Визначає статут. Якщо в статуті немає цього механізму, то взагалі статута не існує. Там буде, там має бути прописано цей механізм. Механізм, за що відповідальний статут. А він відповідальний за все, що відбувається в громаді. Правила, майбутнє, розвиток, взаємовідносини між владою і людьми. Ось що таке статут, оцей документ. І коли закон прямо говорить, що статутом територіальної громади визначаються засади розвитку, засади розвитку, тобто це не якась абстракція, а це означає, перше, пріоритети розвитку, тобто, що для громади важливіше, це школи чи дороги, це медицина чи благоустрій, це бізнес чи чергові мафи, що в пріоритеті. Друге, це участь жителів, громадські слухання. Вони реальні чи вони тільки для галочки, якоби вони були. Або місцеві ініціативи, які вони, вони працюють чи вони взагалі ігноруються. Третє, це планування, а це чи є стратегія розвитку, яка прив'язана до бюджету. Плани розвитку цієї громади на п'ять, на десять, на п'ятнадцять років. Які це плани? Що буде з громадою в майбутньому? Четверте, це прозорість. Хто і як звітує за виконання повноважень і, відповідно, за використання грошей, питання звітності. І це має також бути, щоб було зрозуміло діяльність влади. П'яте, це контроль. Чи може громада зупинити рішення голови громади або рішення ради? Який цей контроль? Хто має контролювати? І який результат цього контролю? Чому ж влада не любить сильний статут? Бо сильний статут, він забирає монополію на рішення. Цієї монополії просто не буде. Бо там будуть вже інші правила. Тобто, сильний статут робить кулуарні домовленості неможливими. Не можна домовлятися кулуарно, якщо є сильний статут. Сильний статут змушує рахуватися з людьми, з думкою людей. Ось що таке сильний статут. А мертвий статут